Ну що, друзі, я не вірю своїм словам, але ми нарешті підвели підсумки року, склали той топ <laughs> і настав час планувати новий дві тисячі двадцять шостий рік. Підсумки планів минулого року ми вже з вами підводили, тому я не хочу тут на них додатково зупинятися, але нагадаю вам, що я діяла по принципу, що в мене було окремо шістнадцять пунктів книжок, які я хотіла прочитати, і вони також були перемішані з викликами по типу прочитати двадцять книг нонфікшену, а, і там прочитати певну кількість азійської літератури, і сумарно це взагалі мало вийти п'ятдесят три обов'язкових до читання книжки. Це дуже багато, якщо так загально подумати. Тому цього року я вирішила діяти трішки все-таки більш розумно і розділити всі ці пункти, щоб у мене окремо були обов'язкові книжки, ну а далі виклики, які я би хотіла теж цього року виконати. І почнемо ми саме з цих семи пунктів моїх викликів. Ці сім пунктів повинні загалом налаштовувати мене на моє читання, на вибір книг, які я би хотіла прочитати в цьому році, можливо, на якісь рішення, не лише суто про прочитане, але також і на рішення по веденню цього Ютубу, по моєму розвитку. Тому це і не книжки зовсім, це більше як напрямки або обов'язкові такі дрібнички в моїй рутині, які я би хотіла бачити цьогоріч. І перший пункт, який я собі написала, це прочитати по книзі з п'ятдесяти країн світу. Я ще подумаю, як мені це добре оформити, щоб не довелося, можливо, виписувати на якийсь окремий аркуш всі ці країни, а до кожної книжки потім повертатися і думати, звідки вона походить. Можливо, я якось це подумаю, як структурувати. Але мені здається, що це дуже цікавий виклик. п'ятдесят країн – це не так і багато, враховуючи, що я читаю стабільно понад сто книг, понад уже сто п'ятдесят книг навіть за останні роки. Тому хочеться якось себе і направляти по країнах, тому що я впевнена, що і серед вас багато тих, хто читає здебільшого американську літературу, англійську, а було би дуже цікаво почитати літературу Швейцарії, Боснії і Герцеговини, а можливо більше присвятити увагу також східноєвропейському регіону. Я вже запримітила декілька класних серій книг, які мені в цьому дуже допоможуть. Найперше, це від Книголав серія «Навколо світу», і в мене вже є від них дві книжечки, а також від видавництва Анети Антоненко, видавництва «Компас» та багато інших мені в цьому видавництві теж допоможуть, які більш орієнтовані на якусь нішеву літературу. Тому я думаю, що з цим проблем не буде, має бути навпаки дуже цікаво, ну і буду старатися одразу, можливо. У мене зараз трошки змінило світло, я сподіваюся, що це не буде вам сильно а, заважати, таке освітлення, але немає іншого варіанту, тому <laughs> будемо записувати, продовжувати в такому антуражі. Словом, мені здається, що цей виклик буде максимально цікаво виконувати, і буде дуже цікаво потім підвести підсумки і подивитися, з якими країнами, точніше, з літературою яких країн я встигла познайомитись. п'ятдесят країн – це, з однієї сторони, дуже багато, а з іншої сторони, це величезне поле для вибору. Також було би ідеально до цього знімати якісь марафони, відео, щоб всі ці читацькі щоденники потім об'єднати в якусь серію марафону.
знайомство з п'ятдесятьма країнами через літературу. Напишіть в коментарях, чи дивилися б такий марафон. Другий пункт стосується нонфікшн книг, і цього року я хочу прочитати тридцять. Минулого року я прочитала трішечки більше двадцяти книжок і якраз виконала свій виклик прочитати таку кількість книг. Але цього року я хочу трішки збільшити все-таки цю кількість, і якщо так подумати, то тридцять книг – це не так і багато, це по півтори нонфікшн книжки в місяць, тобто взагалі насправді не є проблемою. Можна цілком е, легко додати їх в свої плани на прочитання. Зі мною нонфікшн книги працюють так, що я завжди їх активно скуповую. У мене дуже багато позаду мемуарів, біографій, збірок есеїв, репортажів і науково-популярної літератури на теми, які мене цікавлять, але чомусь, <laughs> як тільки я тягнусь до тієї збірочки якихось філософських ідей, я одразу потім себе зупиняю, що начебто це забере в мене багато часу і, можливо, відкласти на якийсь більш вдалий час. Але якщо просто ставити собі за мету і починати читати, то це не так і страшно. Взагалі підходити до нонфіку треба з розумінням того, що ця книжка, навіть якщо ви прочитаєте всього десять сторінок, зазвичай це будуть дуже об'ємні, наповнені змістом, корисні десять сторінок, і ви точно не пошкодуєте, що присвятили цьому час. Тому так, тридцять нонфікшн книг цього року мушу прочитати. Що ще їх тільки скуповую, треба <laughs> вже нарешті їх почати читати. Третій пункт звучить так: долучитись до п'яти книжкових клубів. Мінімум до п'яти. Я люблю книжкові клуби, але я рідко в них беру участь, тому що зазвичай я не хочу читати ту книжку, або коли і хочу, то постійно відкладаю і потім таки туди не з'являюсь. Навіть якщо <laughs> планую собі прочитати ту книжку, дуже рідко, коли мене дійсно може змотивувати якийсь клуб її дочитати. Чомусь зі мною це працює не дуже вдало, не працює, але я хочу все одно долучитись, тому що кожен раз, кожен мій досвід книжкового клубу – це завжди про дуже цікаву розмову. Зазвичай якраз після участі в клубі я потім а, зовсім по-іншому дивлюсь на книжку, або навпаки переконуюсь в якихось своїх думках щодо неї. Четверте – це зняти марафон класики на каналі. Такий спойлер до моїх планів. Я хочу зняти в ідеалі марафон семи книг по типу сестер Бронте, по типу, по типу Маркеса, взяти, можливо, якусь цеглину, як минулого року я читала «Зачаровану гору» Томаса Мана. Дуже хочу, і мені здається, що саме такий марафон буде мене мотивувати. Можливо, я подумаю, і ми зробимо цілий такий дійсно марафон, можливо, і вас це зацікавить, і ви захочете читати ці книжки зі мною. Щось таке, щоб там в межах тижня прочитати одну книжку, або в межах двох, залежно від складності е, обраної книжки. Мені здається, що це буде цікаво і вам дивитись. Я, принаймні, обожнюю <laughs> подібні відео. Чомусь у нас дуже мало хто знімає читання саме таких товстих книжок. П'ятий пункт стосується цього прекрасного щоденника читацьких сенсів. Купити і вести читацький щоденник буде дуже корисною штукою, як я переконалась, тому що минулого року я цим займалась, прекрасно його вела. Вона класно працює і в тандемі з книжковим клубом, але якщо не долучаєшся до книжкового клубу, дуже добре завжди от підсумовувати собі, робити таке самарі про прочитану книжку. Тут в мене не всі книжки, бо його б не вистачило, але тут такі, які я хотіла от дійсно запам'ятати, над якими хотілося подумати, щось не дуже розважальне, а таке більш, не знаю, змістовне. Тому от вони тут всі є, і я знаю, що в будь-який момент я зможу до них повернутися і зрозуміти ось, що там Енн Еплбаум <laughs> в книзі Кулеба йому наговорила. І передостанній пункт цих планів – це купити у дві тисячі двадцять шостому році максимум шістдесят книжок. Не електронних книг, от на них обмежень не буде. <laughs> Я не думаю, що я виконаю цей план, але він принаймні буде трішки на мене тиснути <laughs> і обмежувати певні мої імпульсивні рішення. Тому що цього року я купила понад сто сімдесят книг, і була ще купа подарунків, книг, які мені відправляли на огляд. І це величезна кількість книг, тому пора <laughs> на часі, я вважаю, запроваджувати якісь обмеження. Також сюди не враховуються книги, які я куплю на подарунок. Згадати, як я зірвалася цього листопада і скільки я книжок купила на Чорній п'ятниці, це не те, щоби дуже багато, але це на всі сто відсотків більше, ніж я розраховувала, що я куплю, тому та. Нехай ці шістдесят книг таки <laughs> зіграють свою роль, і, можливо, наступний рік я дійсно куплю значно менше. Сьомий пункт і крайній по цьому плану – це спробувати себе в новому форматі. Подкаст, книжкова презентація і тощо, тощо. У мене є декілька планів на цей рік, таких більш масштабних, і я би дуже хотіла їх реалізувати. Тому нехай цей пункт підсумовує всі ці мої плани от в одному такому реченні, і я буду дивитись на нього і думати, що пора щось, Юля, таке <laughs> з того всього виконувати. Ну і нарешті ми переходимо до всіх цих книжечок, поговоримо про десять. десять книжок, які я планую прочитати в двадцять шостому році. Сьогодні, буквально перед зйомками цього відео, декілька знову <laughs> зробила змін, викинула декілька книжок і на їхнє місце написала інші. Деякі з них прочитаю сто відсотків, а деякі, можливо, почну і закину. Глянемо, як воно піде. Я просто хочу от їх ось так бачити і думати, що було би добре їх прочитати. А як буде, так вже буде. І найперша книга з планів – це Гомерова Одіссея. Це з моїх взагалі масштабних планів за життя. Я, до речі, ось тут вам прикріплю відео, де я ділилася книжками, які хотіла би встигнути прочитати за це життя. Канонічна мандрівка Одіссея.
Це те, що можна знайти в більшості сучасних або класичних текстів. Ці всі алюзії, перекази, ретелінги цього шляху, вони є всюди, вони так чи інакше зустрічаються, і дуже хочеться бути знайомою з першоджерелом. Тут є все – любов і втрати, боротьба з долею, випробування вірою, гостинність і зрада, мрія про спокій і водночас жагуче бажання рухатися далі. Одіссей повертався десять років, автор поеми уклав всі події в приблизно сорок п'ять днів, а людство наснажується цією історією вже століттями. Переклад подається Бориса Тена, Київ, Дніпро, шістдесят восьмого року. Це новеньке видавництво Атена, нове видавництво з вже досвідченими власниками. Дуже-дуже гарне видання, і, якщо чесно, тримаю її в руках і хочеться нарешті за неї братись, тому що якби я взяла, умовно, цю книгу видавництва Фоліо, я би взагалі до неї, мабуть, <laughs> не, не дійшла. Це треба було дійсно таку прямо мотивацію мати, а так, принаймні, це буде дуже навіть естетичне часопроведення. Наступний план <laughs> так само божевільний, як і грандіозний, це Мобі Дік. Не те, щоб я була дуже заохочена читати про анатомію кита, зрозумійте мене правильно, але це теж книга з планів на життя, і скільки того життя, <laughs> пора вже доходити до тих планів. Мені здається, що мати собі якийсь такий один нереалістичний план <laughs> в списку планів року треба, тому для мене це буде Мобі Дік. Вона величезна, тому навіть якщо там були деякі моменти цікаві, мені здається, що це <laughs> не найлегша подорож. Третя книга планів – це Байет. Мені здається, що ви мене вже можете асоціювати з цією книжкою, тому що з планів в плани, з відео в відео я вам показую цю книжку і кажу, що я її скоро прочитаю. І дійсно, вона чекає свого часу з квітня. Хоча ні, мені здається, що в березні навіть вона мені приїхала на восьме березня, і я почала її читати, прочитала сто дев'яносто сторінок і сказала, що це буде моя улюблена книга. А потім приїхав Пруст, і я все, я повелась на Пруста, а цю відклала, тому що читати два шедевра водночас дуже складно, я скажу я вам. Тепер шанованому Марселю Прусту доведеться почекати, поки я прочитаю цю книжку, а потім вже піду до нього. А четвертий пункт, вгадайте що? Пруст. Друга книга «У затінку дівчат квіток», щось таке, вона у мене вдома, все ніяк її не заберу. Боже, це знову помилка брати Байет і Пруста в одні плани. Якась точно має ризик бути непрочитаною. П'ята книга – це теж авантюра, але вже більш значно легше, це «Катабазис» Ребекки Кван. А з нею, до речі, можливо, мені якраз і піде читання Данте Божественної комедії «Пекло». Тому що «Катабазис» розповідає про групу студентів, які спускаються в пекло, і щось там між ними відбувається. Ага, та тут є примітки, і начебто вони щось мають нам пояснити.
Це таке об'ємне читання має бути, бо воно передбачає і ознайомлення з великою кількістю лекцій на цю тему, але іноді цей процес мені подобається. Глянемо, як вийде з тією. Тому, як бачите, цей план досить такий підступний. Формально одна книга в планах, але фактично прочитаємо таки дві. З Кван у нас взагалі дуже особливі стосунки, але її глибина, об'ємність її знань, інтелектуальність змушує мене хотіти дізнатись, куди вона поведе свого читача в цей раз. І я дуже сподіваюся, що в цей раз вона нарешті почне йому довіряти і не буде цих безкінечних самоповторень і пояснень очевидного. Шоста книга планів, що в мене навіть не розпакована, це подарунок моєї любої подружки Віки «Біжи кролику» Джона Апдайка. Один з чотирьох літераторів, які удостоєні Пулітцерівської премії за художню прозу двічі. Це дійсно один з тих романів, які сформували двадцяте століття. Я дивилася декілька лекцій про Апдайка раніше, не знаю чому, просто якось вони мені потрапляли, і, можливо, по-доброму буде класно саме зазняти якийсь читацький щоденник з читанням цієї книги, поки не хочу її розпаковувати, тому що якраз, можливо, це зробимо у влозі. Тому напишіть, чи буде вам це цікаво. Події роману відбуваються в Америці шістдесятих років, і я не знаю, який раз я це скажу на цьому каналі, але я обожнюю період шістдесятих і в Європі, і в Америці, зокрема. Тут історія саме про колишнього баскетболіста Гаррі Кролика, який відчуває кризу ідентичності саме в період шістдесятих років, шукає свободу від буденності, але потрапляє в пастку власних помилок, показує екзистенційну втечу, пошуки сенсу та розчарування в американській мрії. Також це початок тетралогії. Наступні три книжки – це книги, які стосуються української літератури. І перша книга – це «Пісня відкритого шляху» Артема Чеха. Я дуже давно її в себе маю, як тільки вона вийшла, я її купила, потім посипались мільйон тисяч схвальних відгуків, всі кажуть, що дуже гарна історія, дуже вражає своїм несподіваним сюжетом, адже розповідає про українського козака, який мігрує в расистську Америку, і про його знайомство з темношкірим, з рабом, здається, і про їхню подорож, про їхню мандрівку. Враховуючи, що Чех активний військовослужбовець, він встиг написати такий роман, можливо, це Можливо, ідеї цього роману були ще задовго до двадцять другого року, але, тим не менше, дуже цікаво дізнатися, як багато він туди вклав. Я знаю, що там буде багато символів, багато ілюзій на сучасний світ. Тому дуже хочу, всі хвалять, кажуть, що насправді вона не така велика, як здається, тому що там величезна верстка, ну як це зазвичай в Меридіан Черновіц, великі відступи. Всі дуже хвалять, і я теж хочу похвалити, тому додаю її в свої плани на двадцять шостий рік. Крайні три книжки. Найперше, це «Перший вінок», подарунок від іншої моєї дорогої подруги. Це «Перший вінок», жіночий альманах, виданий коштом і заходом Наталії Кобринської і Олени Пчілки. Є і як оповідання, так і вірші, є навіть некролог. Ось так. Якщо ж вона у мене <laughs> наприкінці року з'явилась, то давайте не будемо відкладати її в невідомість і таки які почнемо читати, тому що подібні книжки мають ризик взагалі ніколи не бути прочитаними. Вони такі гарні, що тобі просто достатньо наче того, що вони є в твоїй колекції. Тим більше, що це настільки легендарне видання, так? От «Жіночий альманах», перша збірка е, української жіночої літератури, прози. Коротше, це прям класно. І, до речі, що сказати можна і про наступний план, це двадцять п'ять найкращих оповідань видавництва Стретович, це вже сучасна українська проза, і вона так само має шанс бути <laughs> не прочитаною ніколи, тому що, по-перше, вона дуже важка, вона дуже гарно ілюстрована, і все кричить в ній про те, що це просто дуже гарне видання. Всі, кого ви асоціюєте з хорошою українською сучасною літературою, вони тут є. А, ну, не всі, звичайно, автори, які отримували вже якісь премії, нагороди літературні і так далі, які вже написали не одну часто книжку. З багатьма досі не знайома, як, наприклад, Галина Пагутяк, як, наприклад, Оксана Луцишина. Деякі книжки у мене є тут позаду їхні. Тому це має бути гарним вступом для початку. Тут їхнє, як я розумію, оповідання, не уривки з якихось книжок опублікованих, а саме їхнє оповідання. І поки не завалилась ця моя гора, <laughs> давайте перейдемо вже до крайньої десятої книжки. Це а, «Жінки біжать з вовками. Архетип дикої жінки у міфах та легенди» Клариси Пінколе Естес з мого невиконаного минулорічного плану. Я її таки посунула в цей рік, тому що єдина мотивація прочитати ось цю книжку – <laughs> це додати її в плани, інакше я її не прочитаю. Тут ще сторінок двадцять приміток а, після мови і додатків, але тим не менше книга на чотириста сторінок. А, тут гарне видання, гарні відступи, гарний комфортний шрифт. Питань взагалі немає, це видавництво Якабу Паблішинг, спеціалізується на посттравматичній допомозі і практикує вже сорок дев'ять років. Поки я дійду до цієї книжки, то вже буде і більше років. Цю книгу насичено ліричною поезією Естес, неповторними історіями, давніми міфами та глибоким розумінням психоаналізу. Не знаю, наскільки задоволенням, але точно буду з цікавістю читати цю книжку і дуже сподіваюся, що в якомусь прочитаному <laughs> під кінець року я таки скажу вам, що я її поборола, тому що це дійсно забіг такий досить тривалий має бути. І боюсь це казати, але я таки остаточно склала цей список книжок на двадцять шостий рік. Напишіть в коментарях, чи ви складаєте плани і чи читали якусь з цих книг. Дуже сподіваюся, що наступний рік принесе нам багато читацького задоволення і що і ці книжки, і взагалі всі інші, які потраплять в наші руки, принесуть нам відкриття, задоволення. Можливо, деякі розчарують, але допоможуть зрозуміти наш читацький смак трішки більше, а це вже того вартує. Тому побачимося з вами зовсім скоро в новому відео. Це буде влог з читанням першої книжки дві тисячі двадцять шостого року. І я думаю, що він вам сподобається, тому що це буде читання дуже цікавої книжки. Тому не пропустіть, підписуйтесь на канал і до зустрічі зовсім скоро. Па-па!